Всім привіт! Хочу сьогодні показати нашу пральню в готелі Holiday Inn. Вона знаходиться на першому поверсі. Тут є дві пралки і дві сушарки. Коштує це все три долари за одну послугу. Вам знадобляться монети по одному долару, їх ви можете взяти на рецепції. Також ви можете придбати там порошок один долар за одну штуку. Цикл стірки прання на Normal Warm пройшов за тридцять шість хвилин. сорок сім хвилин на сушку. Та-та-та-дам! По напівволога трошки. Деякі речі. Але це добре. Замовила от таку кастрюльку собі електричну з Шейну. Десь вона коштувала близько двадцяти трьох доларів. Але е, зараз я вам можу дати пораду, що ви можете просто собі зайти на маркетплейс у Фейсбуці і взяти таку саму кастрюльку електричну а, за півціни або навіть задармо, а, бо тут канадійці дуже полюбляють віддавати свої речі або продавати їх за копійки. І це буде і швидше, і більш вигідніше для вас. Я її купляла в перший тиждень після приїзду, щоб готувати щось, бо їжа не дуже тут смачна, і мій чоловік майже нічого не може їсти. Але зараз вже після майже трьох місяців я вам даю таку пораду, бо тоді я не знала про таку е, рису канадійців.
Because he worked too much hard for me. And by the way, he uh, every day he work, he get money. They not give him for two days.
Всі ви вже бачили мій перший номер, мене переселили. В мене є другий номер. Ось я вам його показую. Вас можуть не переселити, але хто зна. Із останніх новин про готель я знаю, що багато людей зараз е- виселяють, е- когось після сорока п'яти днів, комусь ще дають два тижні продовження, комусь один тиждень. Зараз ситуація складна, тому що програма, скоріш за все, в березні закриється і все. Не буде ніякої допомоги. Тому так. Сміття виставляється просто за двері, його забирають о дев'ятій ранку та о третій дня. Поряд з готелем знаходиться будинок для людей похилого віку, тому ви дуже багато зустрінете тих, хто гуляє озером і вітається зі всіма. З вікна, якщо вам пощастить бути на сторону озера, щоб вікна виходили, ви можете побачити дві гори. Одна з них це Квіді-Віді, це перша, а друга це Signal Hill. Ви його не сплутаєте, бо там стоїть будівля.